Мамо, мене вирвало.
І мене нудить. В спеку завжди легше отруїтись.
При інтоксикації може виникати зневоднення, і важливо відновити водно-електролітний баланс. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео рятує.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст смакує нереально, плющить натурально.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Нам потрібно більше емоцій, більше сміху, більше вау, більше ідей, руху, більше для себе. Нам потрібні емоції, що роблять нас людьми. Добре, що доступ до них завжди під рукою. Підключайте послугу «Літо онлайн» в Мій Київстар, Ютуб, Тікток, Інстаграм та інші соцмережі без плати за трафік.
Для всього в житті є Бік Боб. Арахіс для енергійних перекусів. Кукурудза для зустрічей з друзями. Попкорн для смачних кіновечорів. А також зустрічай новинки. Бік Боб смакує нон-стоп.
Світ ТВ, національний онлайн-кінотеатр, представляє колекція мультфільмів Paramount. Від щенячого патруля
Наш патруль, швидкий патруль, примчить і порятує.
Вперше найкраща колекція мультфільмів Paramount в одному сервісі. До Губки Боба, від мультсеріалів для найменших до мультиків для всієї родини.
Найкращий заклад харчування серед усіх закладених. Красті Краб.
Дивись мультфільми Paramount на Світ ТВ.
Ти готова?
Не зовсім. Цей тиск на ясна від зубних протезів. Не хвилюйся, Люба, я допоможу тобі вирішити цю проблему. Корега Макс Фіксація плюс комфорт зменшує відчуття тиску і забезпечує комфорт протягом усього дня. Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би крем Корега.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя. Олфен Форте Гідрогель при болю в спині, м'язах і суглобах.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі Ен Бі Ей, Формула один, Ю Еф Сі та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТБ.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. При перших симптомах приймайте Лінекс Форте. Його пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді, час приймати Лінекс Форте.
Спробуй новинку Моршинська зі смаком полуниці і переверни своє уявлення про воду. Або освіжись улюбленою Моршинська з лимоном. Так само природно і без консервантів. Спробуй усі, знайди свою Моршинська.
Одного року, як і одного виступу, мало щоб тебе помітили. Але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Легендарний пес-детектив, який розкриває найзаплутаніші злочини. Дивись захоплюючі пухнасті розслідування. Комісар Рекс. У будні о дев'ятнадцятій на Ентерфільм.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.